Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас чудова страва, в нас сьогодні ось такий хлібчик. Цей хліб готується без яєць, без вершкового масла, тобто цей рецепт підходить ідеально і хто готує бюджетні страви, і для посту дуже виходить смачно. Приготуйте, тому що це дуже смачно. В зручну ємність відправляємо 200 мл води. Вода має бути тепленька, не гаряча, а в градусах 38-40 градусів. Така тепленька водичка. Додаємо 1 чайну ложечку цукру і я додаю свіжі пресовані дріжджі. У мене їх 7,5 грамів. Якщо будете використовувати сухі, то їх знадобиться 2-3 грама приблизно, тобто 1 чайна ложечка без гірки. Додаємо також із загальної кількості борошна декілька столових ложок, тут не дуже принципово, у вас має вийти таке ріденьке тісто. Перемішуємо вінчиком до повної однорідності, тобто ми приготували опару. Обов'язково не пропускайте цей крок, у вас тісто буде набагато пухкішим і ви перевірите якість дріжджів, чи взагалі вони робочі. Накриваємо зараз харчовою плівочкою, залишаємо буквально на 10 хвилин. За цей період у вас має маса ця або вспінитися, або стати такою, ось бачите, як у мене. Це чудова опара. Додаємо 1 чайну ложечку солі і тепер поступово в декілька підходів через сито додаємо борошно. Обов'язково поступово, щоб вчасно зупинитися. Перемішуємо лопаткою і коли у вас тісто стає таким, що вже потрібно ручки підключати, тобто важко перемішується, підключаємо руки і повимішуйте його 1-2 хвилинки. Тепер додаємо 1 столову ложку рослинної олії і продовжуємо вимішувати. Ще повимішуйте хвилинки 2. Загальний час на вимішування 4-5 хвилин буде досить. Головне, тісто має залишитись досить таким м'якеньким, навіть трішки приставучим, ліпше залиште його таким, не забивайте зайвим борошном. Тоді хлібчик буде максимально таким пухким і дуже таким повітряним. Дивіться, на цьому етапі можете підключити, звичайно, комбайн, якщо у вас він є, але і руками це зовсім не складно. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках, в стаканах ви знайдете в описі під відео, навіть декількома мовами, і зможете приготувати навіть без вагів. Сьогодні на замість тіста в мене пішло 350 грамів борошна, але в рамках 2 столових ложок може бути розбіжність, може піти більше або менше. Орієнтуйтесь на своє борошно, воно у всіх різне, тому тісто ось має бути таким м'якеньким. І ось такий комочок тіста у вас має вийти. Накриваємо зараз також харчовою плівочкою і залишаємо в теплому місці без протягів приблизно на 1 годинку. Тісто має збільшитись в об'ємі десь в 2-2,5 рази.
Минула година і ось так чудово підійшло тісто. Тепер його осаджуємо і залишаємо на хвилиночок 5-10, щоб воно ще трішки відпочило, а в цей період приготуємо начинку. Беремо 2-3 зубчика часника і нарізаємо ось так дрібненько. Можете видавити через прес, але мені подобається саме ось такими трішки шматочками. Кількість часнику регулюйте на свій смак і можете використовувати і сухий, буде також смачно. Беремо якусь ємність, сюди відправляємо 2 столові ложки олії. У мене оливкова, можна використовувати і соняшнику, ту, яка вам подобається. Додаємо сюди весь часничок, додаємо сіль за смаком, суміш перців за смаком. Також я раджу додати сюди якусь зелень. У мене сьогодні петрушка, пучок такий грам 50-60. Можна використовувати і зелену цибульку. Навіть якщо у вас по сезону немає зелені, можете додати суху зелень, буде також смачно. Петрушечку нарізаю дрібненько і відправляю до нашого чесночного такого соусу. Все це перемішуємо ложечкою, ніби так розтираємо. Ось така в нас чесночна така заправочка вийшла. Тепер тісто відпочило. Беремо його і розтягуємо ручками або з допомогою качалки, але я раджу краще ручками в прямокутник. У мене він десь приблизно 30 на 40 см. І тепер сюди наверх відправляємо всю нашу таку ось чесночну намазку, розподіляємо її рівномірно. Далі вже всі додатки за вашим бажанням. Можна додати і сир, можна додати якісь гриби. У мене сьогодні буквально десь пів болгарського перчика, у мене він заморожений, відразу з морозилки дістала і використовую. І десь 5-6 маслин чорних. Я також їх нарізаю на шматочки і розподіляю рівномірно. Уже додатки за своїм смаком. І навіть без нічого, просто таку чесночну заправку зробили, хліб буде просто чудовий. Тепер скручуємо це все в рулетик. Гарненько защіпуємо краям, перевертаємо швом донизу, беремо гострий ніж або ніж для піци дуже зручно і розрізаємо не до кінця. Оцей шовчик викладаємо наверх і заплітаємо в формі косички. У мене сьогодні буде така форма. Звісно, це не обов'язково, можете просто зробити у вигляді буханочки хліб. У мене сьогодні ось така буде формовка. Тепер беремо форму, яку ви, як зазвичай, використовуєте для хліба, можна просто форма для кекса. І присипаємо її низ і бока трішки борошном, багато не використовуйте. Викладаємо сюди нашу буханочку і накриваємо або рушничком, або харчовою плівочкою. Даємо ще підійти 15-20 хвилин. В цей час вімкніть духовку на 190 градусів верх-низ без конвекції. Коли духовка гарно розігрілася, відправляємо випікатися хлібчик. Печеться він приблизно 30-35 хвилин. Все буде залежати від вашої форми, від форми самого хліба і, звісно, від особливостей вашої духовки. Хвилин 25 духовку не відкривайте, а потім перевіряйте на суху паличку. З серединки вона має виходити повністю сухою. Хліб готовий, відразу його виймаю із форми і можна викласти хліб на решітку, щоб він гарно охолов і знизу, і зверху.
Я завжди куштую цей хліб в теплому варіанті, це дуже смачно, тому десь через хвилин 20 я вже його нарізаю, ось такий він має вигляд, і смакую. Це дуже смачно. До перших страв просто так їсти дуже смачно. Взяти з собою на роботу, до школи, смакота. Рецепт бюджетний, без яєць, без всяких молочних продуктів, ідеальний в період посту. Готуйте хлібчик, просто неперевершений. Як завжди, дякую вам за те, що відео додивились до кінця. Натискайте на лайк, коментуйте це відео, жду на ваші коментарі. І якщо ви ще з якихось причин не підписалися, обов'язково підпишіться на канал. Попереду багато цікавого. Дякую вам, пока-пока!